Це повне днище, друзі. На єдиний телемарафон цього року виділять 4 мільярди гривень. Минулого року було 1,5 мільярда. Саме така сума закладена у державний бюджет на наступний рік, який вже прийнятий Верховною Радою України. В загальному Міністерство культури отримає 16,1 мільярд гривень, з яких 4 відразу піде на єдиний телемарафон. Ще 4 мільярди піде на програму створення 1000 годин національного контенту. Тобто будуть знімати якісь фільми про Україну за 4 мільярди. Також Український інститут національної пам'яті отримує додатково 26 мільйонів гривень. Це у 13,4 рази більше, ніж минулого <clears throat> року. Я не знаю, як адекватно можна це коментувати, але уявіть собі, друзі, в час війни, коли критична ситуація на фронті, коли катастрофічно не вистачає грошей, а в бюджеті буде всього-навсього половина від тої суми, яка потрібна на наступний рік. Іншу половину ми очікуємо отримати за рахунок грантів, кредитів від європейських партнерів. У мене все.